А ось що робити тим батькам, які з тих чи інших причин не можуть віддати свою дитину до дошкільного закладу, а життєві обставини складаються так, що конче потрібно виходити на роботу. Добре, коли у таких випадках є бабусі, дідусі, які можуть підмінити маму і водночас добросовісно подбати про маля. А що ж робити, коли рідних няньок в полі зору немає? І як не помилитися при виборі няні, знає наша Вікторія Кутьїна.
Шукати няню можна різними шляхами. Один з них за оголошенням в газеті. Так значно дешевше, і в цьому випадку ви платите безпосередньо працівнику, але з іншого боку ви не застраховані ні від крадіїв, ні від просто психічно хворих людей. Спеціалісти стверджують, що найкраще шукати нянь у спеціальних агенціях, адже вони несуть відповідальність за достовірність усіх довідок і рекомендацій, а також висувають і свої вимоги.
Вимоги передусім не до досвіду, вимоги до наявності санітарної книжки, тобто це здоров'я няні, вимоги до того, щоб у неї бажано дуже була освіта педагогічна, медична. Ну і, звичайно, це особисті якості няні, вона має бути тиха, спокійна, добра, привітна.
Найоптимальніший вік для няні – від тридцяти п'яти до шістдесяти років. Саме з такої вікової категорії, як свідчить статистика, найменше проблем як у батьків, так і у дітей. Найбільше нарікань на молодих няньок від вісімнадцяти років. У багатьох з них не вистачає ні досвіду, ні бажання гідно виховувати чужих дітей. А деякі навіть плутають об'єкт доглядання і всю свою увагу концентрують на татусеві малюка. Няня повинна володіти достатньо великим досвідом роботи з дітьми. Краще всього, якщо у неї вже будуть дорослі діти або онуки такого ж віку, як і ваша дитина. Дуже важливо підготувати дитину до приходу няні і пояснити їй, що вас не буде вдома якийсь час. Після того, як ви зупинитесь на тому чи іншому кандидаті, обов'язково прислухайтеся до думки малюка і спостерігайте за його реакцією, адже няня повинна подобатися вашій дитині. Як би ви не були зайняті, пам'ятайте, що няня – це лише помічник, а дитина потребує саме вашої уваги і ласки. Вікторія Кутьїна, Віталій Поляков. Вдалого вибору і доброго ранку, Україно!
Тему ми продовжимо із психологом.